Я вас вітаю, мене звати Владислав. Сьогодні я вам показую Hyundai Ioniq дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Батарея двадцять вісім кіловат. Е, розкажемо, покажемо про цей автомобіль. Пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Пройдись, Вань, поки що покажи його ззовні, як він виглядає. Зараз візьму товщиномір і пробіжимось з вами по фарбі. Розповімо, що у нас там. Наскільки мені відомо від моїх колег з Польщі, те, що автомобіль весь-весь в рідній фарбі. Давайте почнемо з крила і підемо по кругу. сімдесят вісім, вісімдесят три, вісімдесят. Пішли сюди, так в цю сторону буде простіше. тридцять один, взагалі диви, яка ляда тоненька фарба, тридцять вісім. Так, це у нас пластмаса. Побігли далі. сімдесят п'ять, вісімдесят один, вісімдесят шість, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість. Пішли по криші. дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири. Диви, вже пташки понакакували на кришу до грошей. дев'яносто три, дев'яносто три, вісімдесят дев'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто чотири, шістдесят два, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, дев'яносто три, вісімдесят вісім, вісімдесят сім. Так, по фарбі все зрозуміло, весь в рідній фарбі. В Д Т П автомобіль, звичайно ж, не був. А, батарейка у нас двадцять вісім кіловат і запас ходу двісті п'ятдесят кілометрів. Е, знову ж таки, будете економно їздити, можете проїхати на такі ось десять-п'ятнадцять кілометрів ще більше. Е, в неекономному режимі, звичайно, якщо літати, то проїде десь двісті кілометрів. Дуже економна машинка. Загалом, давай пок-, перейдемо до салону, покажу, що у нас тут є. А, пробігу, до речі, сто тридцять чотири тисячі кілометрів і SOH у нього сто відсотків. На Hyundai, як і на Kia, одні із самих найкращих батарей. Маємо склопідіймачі, передні, задні, електрорегулювання дзеркал, е- адаптивний круїз, контроль утримання в полосі. Є навіть он, надпись ВЕС, бачите, це, скажімо так, якби демонстрація, не демонстрація, якби створення звуку двигуна, як ніби ви їдете на автомобілі, який, ну, коротше, щоб було чути, як ніби ви щось там жужить. Електронне стоянкове гальмо, датчики дощу, датчики світла, багатофункціональна мультимедіа.
Що там у нас ще є? Даже автохолд є, парктроніки, звичайно, клімат-контроль, AUX, Bluetooth, все-все є. Стан взагалі бомбезний. Дивіться, ви, ну, зверніть увагу, я думаю, якість відео дозволяє. Побачите, в якому стані автомобіль. Е, до речі, зарядний пристрій йде в комплекті. Ти його десь забрав, да, Вань? Е, ось чемоданчик такий йде.
Заряджався на.
Е, він на зарядці стояв, да? Да. Коротше, зарядка є, просто її на відео зараз не буде, так як автомобіль ставили на зарядку, але сьогодні весь день світла немає, тому якось так. Так, тут у нас е, знаки, компресор і клей є. Даже сіточка є. А це подовжувач. Подовжувач для зарядного пристрою. Далі покажемо вам салон. Ще по комплектації забув сказати, є безключовий доступ, це великий-великий плюс. Коротше, комплектація відносно проста, але в ній є все, що потрібно. Тобто, ну реально немає що додати. Практично нова резина Michelin. Michelin двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Покажи, Ваня, резину. Резина що передня, що задня в ідеальному стані. Загалом класний варіант. Багато хто скаже, що для електромобіля це великий пробіг, але це в корні не так. Великий пробіг може бути для дизеля, а для електромобіля, якщо він стояв розряджений і в нього і практично новий автомобіль, все, капут цій батареї. Так що не ганяйтесь за малими пробігами. Якщо на автомобілі їздили, це дуже добре для батареї. Але в Hyundai батарейки офігенні і вони навіть не бояться швидких зарядок, тому тут переживати взагалі не варто. А, так. По електромобілям у нас практично весь ряд, ну крім цих перших автомобілів, у нас далі всі-всі-всі автомобілі електро. Ці перші три це у нас тільки заїхали, розвантажились на авто, з автовоза в п'ятницю. А більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком, посилання на яке залишаю внизу. Також телеграм-канал, посилання також внизу. В телеграм підпишіться, будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень і акційні ціни. Коли заїжджають автомобілі, керівництво часто нам дають гарні ціни на автомобілі, і ми їх там розміщаємо, що автомобіль от заїхав там завтра або сьогодні розвантажується, і дуже гарна ціна, тому ви можете вхопити той варіант, який ви саме шукаєте. Що ж, цей Ioniq готовий до любих будь-яких ваших перевірок. Приїжджайте, читайте його, перевіряйте SOH, любі перевірки без питань, я тільки за. І договір купівлі-продажу пишемо одразу по місцю. Що ж, чекаю вас, вас в гості на каву та на тест-драйв. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.